Всім вітання. Зараз одинадцять годин сорок вісім хвилин. Акумулятор, можна сказати, повністю розряджений. Це у нас така ячейка від електромобіля. І буду я її заряджати із свого такого приймача радіантної енергії. Оскільки акумулятор повністю розряджений, струм первинний має бути великий, але оскільки я його заряджаю трошки іншою енергією, зараз ми включаємо. У нас працює лише фаза. Струм бачимо. Так, і дивимося, у нас пішов заряд акумулятора. Так, час ми зафіксували. Схему зараз я розкажу. Тобто у нас, я прикріплю відео схемою до даного пристрою. У нас зараз працює земля, працює вилка Авраменка і конденсатор. З конденсатора паралельно під'єднаний акумулятор і відбувається заряд. Це саме цікаво буде, скільки часу пройде для того, щоб акумулятор зарядився до восьми вольт. Це його так, можна і вісім і два, вісім і три це вже гранична його. Динаміку бачимо. Зараз я потримаю, заберу трошки вашого часу, щоб побачили. От, акумулятор цей досить таки потужний, отже п'ять вісімдесят три. І струм трошки появився. Тобто у нас іде нуль, після коми два нулі, п'ять. Зафіксували струм. Це при напрузі. Так, в принципі, у нас тут зразу зараз покаже потужність, яка йде. Так. От, нуль вісім вата йде. Тобто струм, в зв'язку з тим, що акумулятор повністю розряджений, трошки є. Тобто у нас йде споживання з мережі зараз нуль вісім вата. От, це зв'язано з тим, що працює заземлення для того, щоб пришвидшити цей процес. Якщо землю відкинути, то струм у нас впаде до нуля. Ну, ми цього робити не будемо, тому що нам час також вартий чогось. Динаміку побачили. Час фіксую, ще раз включаємо. От у нас Так, ой, не те. Так. одинадцять п'ятдесят один. Динаміку бачимо. І я через годинку включатиму і так поступово будемо знімати дане відео. Так, пройшла година часу. Так, дивимося по споживанню. Як було нуль цілих вісім десятих ватт, так і залишилося. І фіксуємо напругу за годину часу п'ять дев'яносто вісім. Так, зараз я запишу. Так, час чотирнадцять нуль дев'ять. І дивимося, яка у нас напруга. Так, шість нуль три. Так, було п'ять дев'яносто вісім. шість нуль три, динаміка зменшилась. І по ваттметру споживання нуль вісім. Так як, ну, вісім нуль дев'ять такі пригали, але навіть трошки більше. Ну, в часі трошки треба почекати, але це свого роду відновлення акумулятора. Так що, щоб відео було не дуже довге і не тратити часу, цей заряд на менше одного вата відбувається. Динаміку ви побачили. Тобто ми маємо свого роду універсальну зарядку на будь-який вольтаж акумулятора. З допомогою конденсатора ми надлишок енергії можемо переливати в акумулятор. Всім успіху і до нових зустрічей!